Ментор, наставник, сенсей. Сьогодні ми поговоримо про наставництво і як воно може вплинути на твій кар'єрний вибір. Наставництво – це процес, коли більш досвідчена людина допомагає тобі розвинути свої навички та знання і досягнути своїх кар'єрних цілей. Наставником чи наставницею може бути вчитель, тренер або професійний консультант. Ось кілька прикладів, як відомі люди мали своїх наставників. Стів Джобс був наставником для Марка Цукерберга і допоміг йому створити Facebook. Опра Вінфрі часто згадує про свою наставницю Майю Енджелу, яка допомагала їй у складні часи. Наставництво може відкрити перед тобою нові можливості і допомогти досягнути нових висот. Наставництво допомагає знайти своє призначення, отримувати нові знання та розвинути нові навички. Воно також допомагає з мотивацією в ті часи, коли складно і необхідна підтримка. Я також мав наставника. Коли мені було сімнадцять-двадцять років, у мене була людина, яка завжди могла мені підказати мої сильні сторони, слабкі, що треба покращувати, що треба розвивати, в якому напрямку рухатись і що потрібно мені для побудови моєї кар'єри. Де шукати наставника та як його собі обрати? Тут є багато способів. Це можуть бути твої друзі, викладачі, люди, з якими ти разом навчаєшся, сусіди, будь-хто. Або ти можеш приходити на зустрічі офлайн спільнот і говорити там про свої мрії, про свої потреби, про те, що ти потребуєш наставника. Бо інколи е, необхідні люди можуть бути поруч, але вони просто не знають про твої потреби. Всі хочуть, щоб його наставники були професійними. Але чи має професійна людина час на менторство? Інколи такі люди готові віддавати свій час для молодого підростаючого покоління, щоб запалити іскру в їхніх очах і допомогти їм так, як допомогли їм колись. Що ж робити, якщо профі не має часу тебе менторити? Ніколи не варто зупинятися і засмучуватися. Є багато різних програм стажувань, менторства, тому як тільки котру з них ти побачиш, зразу біжи заповнювати реєстраційну форму. Також дуже важливу роль відіграє нетворкінг, спілкування з людьми, які мають такі самі ідеали, цінності, ідеї, займаються тою самою справою. Один мудрий дядько сказав, що п'ятдесят відсотків вашого успіху – це ваше оточення. Тому знайомтесь, спілкуйтесь більше і більше. А зараз ви можете написати в коментарях ось туточки, чи вдалося вам знайти свого наставника.